У селищі Вороновиця Вінницької області по вулиці Молодіжна пропонується до продажу житловий будинок з рівною та доглянутою земельною ділянкою. Хороший варіант для тих, хто шукає недорогу нерухомість з перспективою облаштування під себе. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, цегляний, міцний, з добротними стінами. Загальна площа становить сімдесят три цілих три десятих квадратних метра, житлова – сорок один квадратний метр. Кухня простора, як для такого формату будинку, близько десяти квадратних метрів. Планування включає три житлові кімнати, які можна зручно організувати під спальню, вітальню та дитячу. Опалення комбіноване, встановлений газовий та твердопаливний котел, також збережене пічне опалення, практичне рішення на будь-який сезон. Вода заведена зі свердловини, світло та газ підключені. Будинок наразі без внутрішніх зручностей, але є реальна можливість або добудови, або перепланування всередині. Простір це дозволяє. Земельна ділянка площею п'ятнадцять соток, рівна, доглянута, з кадастровим номером. Двір чистий, охайний, на території розташовані господарські будівлі, які стануть у пригоді для зберігання інвентарю або ведення господарства. Є місце і під город, і під зону відпочинку. Інфраструктура Вороновиці дозволяє комфортно проживати постійно. Поруч магазини, транспортне сполучення, заклади для щоденних потреб. Будинок вільний, ніхто не прописаний, заборгованостей немає. Документи повністю готові до швидкої угоди. Можна розглядати покупку за програмами державної підтримки. Ціна три тисячі п'ятсот. За додатковою інформацією та для узгодження перегляду телефонуйте за номером, вказаним в оголошенні. Будинок з хорошим потенціалом, який вартий вашої уваги.